На що потрібно звернути увагу у найближчий час? У найближчий час. На що звернути увагу в найближчий час? На сили, на свої сили. Чи достатньо в тебе сил? А, на те, що куди ти направляєш свої сили? Чи правильний той напрямок, куди ти направляєш свої сили? Також на те, що ти приймаєш, яке ти приймаєш рішення, хто ти в своєму оточенні, ким ти являєшся, чи не занадто ти строга, не занадто ти різка для оточення свого. І імператор вам випадає. Тут також людина рядом з вами, яка стабільна, яка е, розуміє, хоче брати відповідальність. І для багатьох тут можуть ще програтися е, трикутники. Якщо ви заходите в трикутник, вам потрібно на це багато дуже зусиль прилагати, тому що це все е, витягує сили. Е, так що дивіться, на що звернути увагу.